Недовтікачі Банкової. Ну, звичайно, що ми постійно бачимо цю історію про те, що якісь люди з наближених до Зеленського втікають за кордон. Ну, найкласичний варіант – це Міндіч чи Шефіри. Це все відбувається постійно. Але навколо цього менше розголосу. Чому? Тому що ну, вони не займають офіційних посад, і тому про це говорити ну, якби не доводиться. Ну, поїхали люди, поїхали. Питання в тому, як вони виїхали, хто їх випустив, чому вони е, значить, пройшли митний контроль чи прикордонний контроль в своєму віці. Це окрема тема. Але є теми, які викликають великий резонанс. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, хай інші теж знають. Так от, коли говорять про Чернишова, ви пам'ятаєте, який втік, потім повернувся. І якщо говорити про Кулебу, який втік і про це написала купа різних видань, а потім виявилося, що він тепер спростовує, що він повернеться. Тут ситуація зовсім інша. Тобто це люди, які займають високі поважні посади в самому суспільстві, займали, чи, ну, обидва зараз вони вже колишні, і Чернишов колишній віцик, і Кулеба колишній віцик, але менше з тим, інформація про те, що такого типу посадовці високого рівня втікають з країни, вона вкрай негативна. Що робить Банкова в таких випадках, коли стає відомо, що хтось з них втік? Я думаю, ви всі це знаєте, ну, як мінімум з Чернишовим ситуація була зрозуміла. Зразу посилають чи то кур'єра, чи то дзвінки, чи щось таке. Потім особисто президент починає робити заяву, що Чернишов повернеться. І Чернишов справді повернувся, була довга возня, і зараз ми про Чернишова вже забули, і про те, які справи там проти нього йде. Я намагався погуглити і з'ясувати, що там в останній час з ним відбулося. Ну, нічого не відбулося, і не здивуюся, якщо вже і не відбудеться. Бо президент дав, видно ж, гарантії, коли Чернишов повертався. Ну, дуже схожа ситуація вийшла із е, Кулебою. <clears throat> Значить, певні видання, в тому числі італійські, вони цитують Кулебу, який е, говорить про те, що він поїхав з країни, що це ганьба і все, що відбувається там. Е, у мене в описі є там цитати, які йому е, додають. Він говорить е, про те, що е, про, ну, вийшов указ про, вірніше, рішення уряду про те, що дипломати не мають права виїжджати за кордон колишні і так далі. І він, видно, я допускаю, що він, коли це почув і знаходився в Польщі, чи де він знаходився, він наговорив комусь цього, вони це написали.
Потім, ймовірніше за все, він згадав зранку про інші питання, і зараз там його прес-служба чи хто там ще намагаються говорити, що цього не було. Але питання навіть не в тому, ну, запідозрити, що <laughs> італійське поважне видання вигадало цитату Зеленського, цього Кулеби, ну, та це смішно. Воно, звичайно, що не вигадало цитату, я не здивуюся, якщо у них є вона навіть на мікрофон записана, бо видання так, як правило, працюють. От, і е, це може бути ще й додатковий скандал, коли скажуть, альо, так а це ж було ось у нас тут і так далі. Побачимо. Але сам факт, коли віце-прем'єри, два віце-прем'єри за два, за три місяці, кожен з яких це хвиля інформації про його втечу від, е, з України, втеча від Зеленського по великому рахунку. І сам цей факт таких розмов і сам, сама потреба влади виправдовувати, стиснути і привозити цих людей в країну, багато про що говорить. І передусім вона говорить про те, що за команда працює навколо е, самого е, Зеленського. Ми знаємо точно, що Кулеба останнім часом не дуже був лояльний в висловлюваннях з приводу Зеленського, такі цитати були. Але щоб він е, пішов в повні відмовники, ну це мені важко сказати, що, що треба було для цього зробити. Але отак, ота, отакі цитати відбуваються. Що може бути взагалі? Е, може бути таке, що люди, які працюють з Зеленським, більш чітко і краще розуміють, наскільки потужна ця влада тримається. Ну, нам то здається, що вони за все зачепилися і вони там нерухомо стоять на місці. Але коли ми дивимося, що і як роблять їхнє найближче оточення, складається враження, що вони не вірять в те, що ця влада довго протримається. Їх треба умовляти, з ними про щось треба домовлятися. А це хороший знак, це говорить про те, що у самій команді немає впевненості в тому, що у них є перспектива. А раз у них немає перспективи, значить є перспектива у демократії. За цю перспективу демократії ми всі стоїмо, тому що для нас важливо не просто, щоб витримати Україну, щоб вона вціліла, а щоб ця Україна була демократичною країною. Бо якщо ми станемо недемократичною, авторитарною, але будемо незалежними, що це, що від цього буде? Ну, чим це буде мінятися? Ми бачимо демократи... недемократичну авторитарну Білорусь з Лукашенком. Вибачте, а де там Білорусь? Там щось є від Білорусі? Немає. Пострадянські авторитарні країни не бувають національними, вони бувають інтернаціональними, тобто проросійськими. Слава Україні! Дивіться мої відео, підписуйтесь на них.